Та буде брати перше перекриття по AUD/CAD гарантовано. <clears throat> 3, 2, 1. Відкрився з першого перекриття по AUD/CAD, подивимось, що він нам намалює. ТНД. ТНД виглядає цікаво, якщо б не було так багато максимумів, але загалом при хорошій дохідності, при хороших таймінгах ТНД. Не знаю, поки що ні. Так. AUD/CAD. Чекаємо AUD/CAD, тут ще 35 секунд до відпрацювання. Подивимося, як все відпрацює. ТНД. Не знаю, глянемо ТНД. Поки що не поспішає по ТНД приймати рішень. Що стосується WTI Crude Oil, да, напевно, просто треба чуть-чуть нижче провалитися, буде непогано. Що стосується AUD/CAD, тут залишається ще 20 секундочок, я надіюсь, будемо забирати перший плюсик. PHP дуже хороша ситуація, одразу готовність по PHP. AUD/CAD поки що закривається в плюс, але давайте дивитися. PHP наразі готовність. <clears throat> PHP готовність наразі. І так, AUD/CAD з першим перекриттям закривається з любих точок входу в плюс. Чекаю плюсики в чат.